Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами дуже таке радісне відео, тому що, проходячи повз свій стелажик, я побачила дещо цікавеньке. І як ви думаєте, що? Правильно, квітоноси. У мене є орхідеї різних категорій. Є ті, що тільки що відквітли, є ті, що трошечки квітують, їх в мене їх небагато. Є ті, що ослаблені, їм би краще наростити кореневу систему побільше. Є підліточки, є діточки, є ті, хто просто ледащо, і є ті, хто росте діточок. І в мене є квітоносики, і зараз я вам покажу, що в мене за орхідеї випустили квітоноси. Ну, давайте я вам покажу. У мене тільки дві орхідеї випустили квітоносики, це тільки початок, а не кінець. Тому давайте я вам покажу першу орхідею. Це в мене орхідея Morning Breeze. Ось тут в неї квітоносик. Подивіться, який гарний клювик. Я так відвикла це бачити. Це, здається, було так давно, що аж неправда. Молоде коріннячко в активному рості. А ще це категорія тих орхідей, які є молодими мамцями. Вона на собі ростить діточку. Бачите, яка діточка вухастик? Прям молодець ця орхідея з діточкою. Ось так. Друга орхідея, яка буде квітувати, випустила квітоносики. Як ви думаєте, яку категорію має? Правильно, орхідея з діткою. Так що в мене рослини, які ростять дітей, самі такі відповідальні, тому що я сказала своїм орхідеям, що я їх поливати не буду, якщо вони не будуть в мене квітувати. Так, у нас тут діточка випустила квітоносика клювика, бачите? І материнська рослина, я тут бачила, випустив клювик, орхідейка. Тобто вони будуть квітувати і мама, і дитина. Не дивіться, будь ласка, на <laughs> тут, що в мене є наявність павутиння, я його прибирала купу разів. Все одно воно тут з'являється, і я вирішила, що цього не варто робити. Якщо воно тут є, хай воно так і буде. Так що чекаємо, чекаємо на цвітіння. Ви подивіться, скільки тут корінців багато. Я їх не розсаджувала, побоялася, не хотіла загубити рослини, тому що і в материнській, і в дитини якби корінчики не зовсім такі довгі і їх багато. Тож, будуть квітувати ці двоє в парі, і буде в мене квітувати орхідея Morning Breeze. Всі інші орхідеї, я сподіваюся, які мають дуже гарне здоров'я і гарний потенціал кореневої системи, теж наздогонять своїх подружок.
На цій такій гарній ноті буду закінчувати своє відео. Ми з вами ще побачимося на моєму каналі з іншими гарними новинами. Бережіть себе. До нових зустрічей!